Вшанували пам'ять полеглих захисників України та випускників Вінницького транспортного фахового коледжу. В навчальному закладі відкрили осучаснену стелу пам'яті. На екрані світлини більше п'ятдесяти героїв, їхні історії та подвиги. Аби зібрати кошти на стелу пам'яті, студенти та викладачі коледжу організували благодійні заходи.
Ця стела така осучаснена, це телевізор, на якому є зображення випускників, історія їхнього життя і їхнього подвигу. Це дає можливість кожного разу додавати, на жаль, тих, кого немає з нами. Ну і сьогодні, коли приїхали до нас матері наших героїв, дружини героїв, батьки, звичайно, кожному приємно побачити свою дитину, кожному радісно бачити, що ми про них пам'ятаємо.
На згадку про своїх синів матері героїв на території коледжу висадили молоді дерева. Кожне – символ життя, яке продовжується, і пам'яті, яка ніколи не зітреться.
Це буде згадкою про наших янголів. Нехай ці дерева ростуть і квітнуть, а ми будемо сюди приходити кожен рік. Війна, на жаль, триває в Україні. І для нас це книга пам'яті.